Далі говоримо про фортифікації, адже їх під Сумами будували на швидкоруч при виході частин Зе Ес У з Курської області. Про це в інтерв'ю виданню ен ве заявив нардеп, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Сергій Рахманін. За його словами, укріплення створювали під вогнем ворога без урахування особливостей цієї війни.
Ну і майже всюди, де росіяни просуваються, фортифікації підготовлені неналежним чином і немає з кого спитати, бо не визначено орган, який несе відповідальність за інженерні споруди. Про це у нашому ефірі заявив народний депутат від Є С Олексій Гончаренко.
Ні я, ні ви, ніхто не знає ім'я людини і назву одної, одного органу, який відповідає за фортифікації в державі. Ну, їх просто не існує. Що мають перевірити правоохоронні органи? Кого? Тобто, якщо би ця людина і ця інституція була, то тоді би в нас була точка докладання зусиль ваших, з точки зору питати, висвітлювати, моїх, з точки зору депутатського контролю, і правоохоронних органів, з точки зору не, не розворовуються там чи кошти, чи нема там якоїсь недбалості злочинної і так далі. Але нема, нема до чого докластися. Ну, нема, не можна докластися до неіснуючої точки, а її не існує. Невизначений орган, невизначена людина. Крапка.
Міністр оборони Рустем Умєров сьогодні у Верховній Раді мав відзвітувати про фортифікацію в прифронтових областях, зокрема на Сумщині. Ініціатива викликати міністра пролунала напередодні. Таке рішення підтримали сто п'ятдесят два народні депутати.
Dana Yarova, волонтерка, громадська діячка, екс-радниця першого заступника міністра оборони, доєднується до нашого ефіру. Пані Дано, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю студія, вітаю Україна. Вибачте, з машини, але які часи, часи, такі включки.
Нічого страшного, нам головне конструктивно поговорити, почути відповіді на запитання, ну і, звичайно, подумати на те, а чому так, що справді в Україні наразі немає з кого питати за фортифікації. Пані Дано, чому так? І чи це доці... і доречний, чи це підхід загалом?
Ви знаєте, я прослухала те, що говорив пан Гончаренко Олексій. Єдине, я б хотіла трошки поправити все-таки. Так, відповідальність з Генерального штабу і з Міністерства оборони по великому рахунку, і Генеральний штаб, і Міністерство оборони це питання передали на, для рішення на військові адміністрації. Тобто військові адміністрації проводили тендери і контрактували, скажімо так, різних суб'єктів господарювання. В деяких місцях це просто доходило до Ну, вибачте, до смішного, хоча це взагалі не смішно, але, е, наприклад, контрактували е, ФОП дівчини, яка є вихователькою в дитячому садочку. Е, Дуже багато було е, по цьому питанню е, і журналістських розслідувань, і це видно було в Прозоро, кого контрактували. І е, дійсно ми по, скажімо так, по цьому питанню, по фортифікаціям маємо якісь ФОПи, да, які, в принципі, не несуть відповідальність е, своїм майном. Вони заключили договір, його не виконали. Ну, що далі? Далі виконавча служба бігає за ними, чому не виконали договір. Але е, питання в тому, е, що, е, як на мене, як на мене, е, отак на відкуп е, на військовій адміністрації віддавати не можна було. Е, Потрібно було контролювати і зі сторони Генерального штабу, тому що Генеральний штаб найліпше знає ситуацію, яка відбувається на тому чи іншому, е, не тому, на тій чи іншій ділянці фронту. І Міністерство оборони, до речі, Міністерство оборони кошти на фортифікації не отримувало, це я можу абсолютно авторитетно заявити. Не було такої програми у Міністерства оборони. І е, все-таки от такі якісь...
Тобто ОВА одразу отримало, так, пані Дано?
Так, так, через Міністерство оборони ці, ці, через Міністерство оборони ці кошти не йшли.
І оце що... Це те, що казав Денис Шмигаль, ми витратили мільярд двісті там мільйонів, мільярд там, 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 це все на ОВА пішло, так?
А Міністерство, ці кошти Міністерство оборони не було отримувачем бюджетної програми по фортифікаціям. Тобто воно навіть не проходило через...
Так, а це тоді ті гроші йшли на ОВА.
Так, так, гроші йшли на ОВА, і е, тут відповідальність все-таки, тому я ж кажу, я хотіла трошки поправити е, Олексія, тому що все-таки відповідальність є, відповідальність є, е, скажімо так, ОВА, які мали забезпечити тендери на участь по будівлі цих фортифікацій і мали забезпечити їх, е, скажімо так, побудову і мали це контролювати. Чому це не відбулось? Е, велике питання, але я ще раз кажу, що мені здається, що таке якесь відсторонення Генерального штабу і Міністерства оборони від цього питання, воно тут зіграло свою роль, тому що е,
Пані Дано, але ж і всіх голів ОВА назначає Верховний головнокомандувач, це наш президент.
тут, тут з вами не можу сперечатися, Конституція України, так, їх назначає Верховний Головнокомандуючий, і е, по великому рахунку, е, хто мав контролювати це питання, певно, це мав питання контролювати е, Офіс президента, тому що, е, ну,
І, і ще одне питання. Ну, тобто, те питання контролюють, те питання контролюють, те питання контролюють.
Так, але хто, хто за це все несе відповідальність? От тут е, виникає, да, питання. Знаєте, таке, є таке поняття колективна безвідповідальність, да, коли е, дуже багато людей е, задіяні в процесі, і в результаті ми бачимо те, що ми бачимо.
Угу.
А бачимо ми абсолютно непідготовлені е, ділянки фронту, які був час підготувати, давайте по-чесному, чи був час підготувати фортифікації на Сумщині, коли наші військові були а, на території Курської Народної Республіки, а, чи було, чи був тоді час підготуватись? Був. А чи підготувались? Не підготувались. Ми бачимо, що відбувається зараз на ділянці фронту а, зі сторони е, е, Сумщини. Ми бачимо, що там відбувається, ми бачимо евакуацію, ми бачимо населені пункти, які вже знаходяться не під нашим контролем, де йдуть, скажімо так, воєнні дії. Але питання, чому за весь час, поки наші військові були на території Курщини, чому не були побудовані ці фортифікації? Те ж саме питання виникало ще взимку, мені здається, двадцять п'ятого року стосовно Запорізького напрямку, стосовно Харківського напрямку. І ось якраз такі тендери з ФОПами, вони вискакували і на Запорізькому напрямку, на Харківському не пам'ятаю, що там було, але от на Запорізькому було абсолютно точно.
Так і, пані Дано, на ваше бачення, е, хто може розслідувати, по-перше, так, ці всі е, злочини, чи як назвати ці дії, які призвели до таких наслідків?
Я б сказала, бездіяльність, бездіяльність більше, бездіяльність, так.
Бездіяльність. То, хто за це має нести відповідальність і хто має розслідувати?
Підзвітність це має бути і Д Б Р може ці кримінальні справи вести, якщо говорити, чия це, чия це підслідність, і Служба безпеки України, тому що це, скажімо так, підрив обороноздатності країни, відсутність фортифікацій. Тому, мені здається, людей, які можуть зайнятися цим питанням, достатньо багато, але чи будуть вони займатися цими питаннями? А от тут великі, великі, знаєте, великий знак питання. Хто буде цим займатися і коли нарешті цим будуть займатися?
Ну, це ж ми маємо зараз розмову про те, що було вже зроблено, е, і там треба розслідувати.
Скоріш, не зроблено, не зроблено.
Не зроблено, так, але а про майбутнє?
Про майбутнє, якщо, скажімо так, ви мені задаєте питання, що робити з цим, я думаю, що тут дійсно треба визначити конкретно, хто несе відповідальність. Якщо це ОВА, то притягувати за невиконання свого функціоналу. Якщо е, зробити аналіз і сказати, що ОВА не справились, ну тоді треба це передавати на Міністерство оборони, на Генеральний штаб. Е, це моє бачення, як вирішить наші Керманичі, я не знаю. Але е, мені здається, вже другий рік ми е, колотимо з цією темою фортифікацій, і досі це питання просто, ну, гаряче, тому що йдуть воєнні дії, і чому не вирішується це питання? Ну, тут, ви знаєте, суми то дуже великі, кошти то дуже великі. От, от тут мені не зрозуміло.
Ну, як і нам усім, зрештою. І, скоріше ж за все, е, якщо ці розслідування будуть, то, мабуть, же ж традиційно з- е, звинуватять того, кого найпростіше. А це будуть військові. Це ваша помилка, це ви не зробили.
Е, я не знаю, яким чином можна е, залучити в цю історію військових, але не виключаю і таку історію. Не хотілося б це бачити.
Ну, це ж наша країна просто.
Це, да, це наша країна, ми не хотілося б таке бачити, але боюсь, що можемо побачити. Чесно, болюче питання, і, на жаль, вирішення цих питань, це вже, ну, це має вирішуватись, чесно кажучи, це має вирішуватись на ставці. Давайте так. На ставку приходить Верховний головнокомандуючий, приходить головнокомандуючий, і ці питання мають вирішуватися на ставці.
Просто ми ж багато...
Це моя така думка.
Ну так, зрозуміло. Але ми багато бачимо і свідчень військових, якісь їхні повідомлення, їхній опис ситуацій, що не готово. Ми ж не можемо бути впевнені, що президенту чи Олександру Сирському не кладуть на стіл е- звіти, де все ідеально, а на фронті ж зовсім не так.
Ви хочете сказати, що вони просто не в курсі цієї ситуації?
Ну, можуть бути і так. Ну а як? Хіба вони не знають, що так погано? Значить, же такі звіти подаються їм, що все прекрасно. Ось гроші засвоєні, ось накопали, ось викопали.
Ви знаєте, будучи, будучи в, все-таки в стінах Міністерства оборони, я бачила такі моменти, коли е, на ставку несли дійсно трошки, знаєте, е, давайте прикрасимо інформацію, да, давайте не будемо говорити, що у нас дуже все погано.
Угу.
Але все ж таки е, ставка проходить достатньо часто і, е, скажімо так, е, президент достатньо, достатньо часто збирає е, на ставку. Я не думаю, що прям, от, ви знаєте, два роки подають інформацію, що все прекрасно, і два роки її подають, і у президента не виникло питання, а чому а, інформація не відповідає дійсності, тому що е, багато інформації, в, скажімо так, в інформаційному просторі багато інформації стосовно відсутності е, фортифікації. Я не думаю, що про це не знають. Е, Ну, немає в мене такої думки.
Угу. Але ж і фортифікацій теж, на жаль, подекуди теж немає.
І фортифікації немає, так.
Хоча вони є і кадри, де і президент ходив, обдивлявся їх, і наче все побудовано, але ж тоді постає питання, а де воно? Може, це не там, де просто росіяни наступають, ми ж теж цього не знаємо.
Що вам сказати, да, у нас є напрямки складні, і е, в тому році, мені здається, в кінці того року був скандал по фортифікаціям Запорізькій, на, на Запорізькому напрямку. Тому сказати, що їх будують там, де е, не потрібно, а не будують там, де потрібно. Е, я пам'ятаю, у мене навіть якась включка була з Мар'яною Безуглою, яка сказала, що фортифікації є, людей немає. На що я, ну, на що я їй відповідала, відповідала, що Мар'яна, а якщо люди є, а фортифікації немає, то це що, це війна? Це не війна, це тир, вибачте. Тому що якщо немає де ховатись і займати оборонну позицію, то, а просто ми втрачаємо людей, то це не війна. Це просто, знаєте, таке масове самогубство.
На жаль, так. І ось люди так само реагують на нашу з вами розмову, і е, люди не розуміють, що не можна знайти відповідальних за ці всі фортифікації. Є ще по одинадцять років війни і немає знову ж таки ніяких побудованих е, споруд. Е, а
Давайте так, скажемо більше, не тільки немає непобудованих споруд, да, а немає навіть кримінальних справ по е, тому, що відсутні фортифікації. Давайте вже так по-чесному, якщо.
ну так, і ви ж сказали, що ці фірми, ну, по факту вони ні за що не відповідають, якщо вони будують, а потім не встигли, то...
Ви, ви знаєте, мені навіть, як я б хотіла побачити навіть факт відкриття кримінальної справи по якомусь там регіону. Але я, чесно кажучи, може я щось пропустила, але в інформаційному просторі я не бачила таких історій.
Ну так, ми теж, здається, теж про таке не говорили, принаймні. Пані Дано, тобто е, у нас є, ну, таке бачення, що має бути конкретний орган, який при Генштабі займається фортифікаціями. До такого ми висновку доходимо?
Я б дійсно, Генштаб має приймати в цьому, це моя думка, Генштаб має приймати в цьому безпосередню участь в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що вони володіють повною інформацією, що відбувається на лінії зіткнення. Тому е, відсторонити Генштаб від е, питань фортифікації було дещо неправильно. Це знову ж таки на мою думку.
Угу. Почули вас, пані Дано, дуже вдячні вам за розмову і те, що обговорили з нами таку важливу для всієї країни проблему і процес. Зрештою, розуміємо, що справді під вогнем будувати їх неможливо, це факт, але ж завчасно подумати і подбати про щось, то це, на це були і гроші, і вже їх анонсували, що виділяли, і зрештою і можливість була спокійніше це все робити. Дякуємо вам. Dana Yarova, волонтерка, громадська діячка, екс-радниця першого заступника міністра оборони, доєдналася до нашого ефіру, поговорили про фінансування фортифікацій, про те, що не Міноборони це робило, і про те, що, власне, на ОВА лежить відповідальність. Ну і ми ж всі прекрасно розуміємо, хто їх назначає, цих голів, і хто їх звідти прибирає.